Мав приїхати додому святкувати день народження, але приїхав на щиті. Тернопіль попрощався з полеглим захисником Максимом Солов'єм на позивний «Мася». Лише два тижні боєць не дожив до довгоочікуваної відпустки. Йому назавжди залишилось двадцять три. Провести хлопця в останню дорогу прийшли рідні, побратими, знайомі та друзі. Найкращими словами Максима згадують Вікторія та Святослав. Пишаються тим, що мали такого друга.
Як людина він був дуже хорошим, добрим, дуже хоробрим.
Веселий був завжди, завжди був веселий. На позитиві таки. Це сама позитивна людина, напевно, яку я знав за все своє життя. Він був мені, як каже, рідна людина, як молодший брат. Все, що я можу про нього сказати, слава героям.
Навіть ті, хто не знали Максима, із квітами та сльозами на очах прийшли помолитись за упокій душі воїна в дім печалі. Після цього траурна процесія рушає на Микулинецьке кладовище. Максим Соловей народився двадцятого травня дві тисячі першого року в Тернополі. Тут закінчив школу, а згодом й університет. Захоплювався автомобілями та цікавився інформатикою. У вісімнадцятирічному віці хлопець добровільно пішов до війська. Служив ще в часи ООС. З настанням повномасштабної війни воював на Київщині. Та першого травня під час штурму на Покровському напрямку Максим загинув від кулі противника.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України. Командира відділення першого зенітно-кулеметного відділення третього зенітно-кулеметного взводу зенітно-кулеметної батареї зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону А сорок п'ятдесят шість старшого солдата Максима Соловея. Я, головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Тернополянин служив у роті ударних Б П Л А шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. За час служби Максим проявив себе як сумлінний та відданий своїй справі військовослужбовець.
Про Максима хочеться сказати, що це був яскрава людина. Він завжди піднімав бойовий дух, настрій всьому підрозділу. Завжди завзято виконував бойові завдання. За час своїх, своїх польотів, керуючи мавіками, аутелами, знищив сто дві одиниці противника, сто дев'ять зробив тяжких поранених, знищив Б Т Р, автомобільну техніку. Посмертно Солов'я Максима Олеговича нагороджується хрестом воїна-єгеря першої ступені від шістдесят восьмої окремої єгерської бригади.
Дякую вам. Вибачте, що не вберегли.
З теплом про брата згадує Яна Возна. Каже, разом прожили щасливе дитинство.
Максим був дуже добрий брат. Він був дуже щирий і веселою дитиною. І на Різдво ми завжди приходили до бабусі, ми ночували, всі ходили до церкви. Ми з ним завжди разом спали на ліжку, дуріли, могли там будити <laughs> старших, то саме бабусю з дідусем. Було дуже класно. У нас, ну, не було поганих моментів.
Пригадує, коли бачились востаннє, Максим ділився бажаннями і планами, яким, на жаль, так і не судилось здійснитися.
Останній раз, коли він приїхав якраз до бабусі на похорон, він каже, sister, він завжди до мене казав, ніколи не казав там Яна, Яночка, він завжди казав sister. Я приїду, я приїду, ми обов'язково відсвяткуємо наше день наро-, моє день народження, ми поїдемо в Карпати. Він, ну, але він відчував, що щось станеться.
У пам'ять про брата Яна відкрила збір коштів для підтримки підрозділу ударних Б П Л А, у якому служив Максим. За зібрану суму планують закупити безпілотники. Вшанувати пам'ять та подвиг героя може кожен, зробивши свій внесок.